Два місяці до народження дитини застрахована жінка буде отримувати сто відсотків своєї середньої заробітної плати за рахунок страхових коштів. Незастрахована жінка буде отримувати сім тисяч гривень за рахунок коштів державного бюджету. Після того жінка народжує, одразу вона отримує, по-перше, пакунок шк-, малюка або компенсацію, крім того, п'ятдесят тисяч гривень одноразовим платежем. Після того, перші два місяці після народження знову застрахована жінка, тобто та, яка працювала до народження, отримує сто відсотків заробітної плати, незастрахована отримує сім тисяч гривень, і після того далі до першого року дитини жінка отримує по сім тисяч гривень на руки кожного місяця. Коли дитині виповнюється перший рік, у жінки є е, кілька опцій. Перша опція – вона може продовжувати знаходитися в декреті, тоді держава за неї платить страховий платіж в розмірі там, майже тисяча вісімсот гривень. Це гроші, які фактично формують професійний стаж. Вони будуть враховуватися в стаж жінки, щоб коли вона виходила на пенсію, оцей період догляду за дитиною, він не губився. Але якщо жінка вирішить, що вона хоче повертатися до роботи, ну фактично там з тринадцятого місяця народження дитини жінці буде видаватися спеціальна картка банківська, на якій будуть гроші в розмірі вісім тисяч гривень на місяць. Але скористатися цими грошима можна буде, якщо жінка повернеться до своєї професійної діяльності. Це дуже важливо, тому що, по-перше, ми сьогодні бачимо, що у нас значна кількість жінок, які е, доглядають дітей, вони хотіли би повернутися до роботи, але не можуть, тому що ну, не розвинені яслі по країні, е, не вистачає послуг з догляду. І в такий спосіб ми, як е, країна, будемо допомагати жінці е, фактично закривати ось цю потребу в догляді. Ну і крім того, звичайно, ми би хотіли стимулювати розвиток послуг ринку приватних надавачів послуг з догляду за діті-, за дітьми, якщо такою простою мовою сказати, створення приватних послуг доглядальників, наприклад, приватних дитячих садочків, посилення комунальних дитячих садочків через те, що вони зможуть, наприклад, отримати дофінансування з-, за рахунок оцих спеціальних мічених грошей. І ось такою послугою оплати догляду за дитиною в форматі мічених грошей, або там, як їх професійно називають, гроші, спеціальний режим використання грошей, такі, така підтримка буде надаватися протягом пер-, до трьох років дитини.
Угу.